Зараз, на жаль, на цих полях збирають інший врожай.
Тут ВОГ двадцять п'ять, тридцятки, освітілка і кусочок від сто двадцятого.
Командир групи розмінування Дмитро демонструє небезпечний врожай ділянки, розмінування якої щойно завершили.
Це була лінія зіткнення. Тут постійно йшли бої, і зараз тут залишилось дуже багато різних суббоєприпасів. Росіяни, коли звідси тікали, вони залишили досить багато після себе бруду, різних інженерних боєприпасів, артбоєприпасів. І все це треба зараз знищити, знайти, тому що ми не можемо залишити цю територію не розмінованою, бо тут досить такий потужний агрокомплекс в цій області. Тут є і цивільні люди, тут є діти, які можуть це все знайти, і вони не знають, як цим користуватися, і це для них несе небезпеку.
Дмитро у Збройних силах з дві тисячі сімнадцятого.
І тому вони ми тут подивилися.
Раніше за допомогою інженерних загороджень рятував нашу піхоту і допомагав просуванню українських військ на Донецькому напрямку. А зараз організовує процес розмінування, використовуючи затверджений протокол.
Люди мають відчувати певну безпеку в пересуванні, безпеку пересування транспорту. В першу чергу це дороги. Потім вже ну, йдуть і поля, в останню чергу це вже йдуть посадки. Посадки вони забирають найбільше часу, тому що ну, в посадках, як правило, стоїть найбільше вибухонебезпечних предметів. Командир групи виявляє, до якої категорії належить боєприпас, і вже далі, далі, далі він самостійно приймає рішення, як його знищити на місці, чи можна там перенести його, наприклад, в зону знищення.
Очищення території від вибухонебезпечних предметів відбувається у комбінований спосіб. Дистанційно керована машина для розмінування «Божена» здійснює механізоване розмінування. А далі йдуть сапери, які збирають залишки і повторно обстежують територію. Іван – оператор машини розмінування. Проходив навчання за кордоном, позбавляє південь від вибухонебезпечних предметів третій місяць. Боженою військовослужбовець задоволений.
Це колосальна допомога нашим саперам. Більш протипіхотних мін, розтяжок. Працює вона десь до п'ятнадцяти сантиметрів, заглиблюється робочий орган.
Проте є і недолік.
Клімат не підходить тут, ну, дуже багато пилі, і за цього додається дуже багато роботи. Тобто, ну, ти на неї можеш проробити в день три години, а обслуговувати її будеш дві-три.
Машина хоча і надійна, але людини вона вповні замінити не може.
Чисто щуп і міношукач, металодетектор точніше. І знання. Ми проходимо більш якісно для цього.
Більше, більше знайдемо. Робот переб'є все, може щось детонує, може щось ні, може щось розб'є, а ми це підберемо.
До гуманітарного розмінування, окрім військових і представників Де Ес Ен Ес, залучені ще групи кількох організацій, зокрема і неурядових. Звісно, найбільше досвіду у військових, яким вони діляться з новими членами свого колективу.
Тут ми не тільки розміновуємо, тут у нас ще й проходить бойова підготовка. Тут у нас проходить злагодження саме на цій території, бо в групу там іноді додають вже нові, новачків, да, які там ще нема, не мають такого е, опиту, як ми, наприклад, да, то вони в нас вчаться.
Їхня професія небезпечна, проте вони ніколи не змінили б її на іншу.
Дуже подобається тут працювати. Колектив у нас дуже дружній. Та й робимо благу справу. Кожна знята міна – це врятоване людське життя. Кожна встановлена міна – це знищений окупант. Тому, тому це, це робота мрія.